П'ятниця, 10 листопада, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Мінус одна ракета над Дніпровським районом. Вночі її збили військові повітряного командування «Схід». Неспокійні ніч та ранок видалися і на Нікопольщині. Ворог з важкої артилерії обстріляв Мирівську та Червоногригорівську громади. Там понівечено три приватні будинки та теплиці. Люди не постраждали.
Цілили окупанти по району і вранці, знову обстрілявши Мирівську громаду. Всі наслідки атаки наразі уточнюються, минулося без загиблих та постраждалих. Також над Дніпровським районом наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили ворожу ракету.
Вночі ворог вкотре атакував міста України. Силами ППО вдалося знищити 5 з 6 шахедів та керовану авіаційну ракету Х-59. Протиповітряна оборона працювала в 5 регіонах країни. Майже щодня росіяни гатять по Херсонщині. Через обстріли за добу загинуло 2 людини, є поранені. Загалом тільки завчора окупанти випустили по регіону з 500 снарядів. Тим часом перед зимовим періодом Україна отримає від партнерів третій дивізіон систем «Петріот».
Безумовно, патріотів теж, як і крилатих ракет, багато не буває. Нам потрібно більше систем для того, щоб забезпечити захист. Петріот гарний ще й тим, що він не лише на відстані понад 100, там, максимум до 150 навіть може збивати літаки та <clears throat> гелікоптери. Він ще й може збивати балістику.
Допомога для цивільних. Бійці 128-ї бригади тероборони відремонтували аварійну переправу у прифронтовому населеному пункті. По допомогу до захисників звернулася місцева влада. Там зазначили, опорні плити конструкції мосту почали розсипатися від старості. Інженери бригади привезли на місце два крани та відремонтували переправу.
Ми розібрали старі плити, устанавливаємо зараз нові плити.
Від допомоги безпритульним тваринам до усунення будь-якої аварійної ситуації в житловому фонді. Цим займається єдина диспетчерська служба Кам'янського. Її створили ще 7 років тому за ініціативи очільника міста. Нині ж під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу, зокрема збільшено і кількість працівників. Наразі єдиною диспетчерською службою, подібною, що в Кам'янському, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Єдина диспетчерська служба працює у тісній співпраці з іншими установами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже 400 тисяч звернень кам'янчан, близько 60% з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в єдину диспетчерську службу, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав. Прозоро та підзвітно, як провести закупівлі та не нарватися на шахраїв, чи як правильно оформити заявку на покупку в електронній системі «Прозоро». Цьому навчали представників громад та робітників держсектору. На семінар вони приїхали з усієї області. Детальніше в матеріалі.
Прослідкувати за тим, куди йдуть державні та міські кошти, легко. Аби посадовці ефективно використовували бюджет, в Україні працює система «Прозоро».
Весь процес можна побачити онлайн, може побачити кожен, а відповідно і контролювати. Це дуже важливо. Тим паче у війни, коли країна спрямовує максимум ресурсів на боротьбу з зовнішнім ворогом.
На Дніпропетровщині ретельно перевіряють усі закупівлі, тому для представників громад та робітників держсектору провели семінар. Розказували, як перевіряти всіх учасників торгів та якісно прописувати критерії закупівлі.
Бо на сьогоднішній момент суспільства є запит на те, щоб розуміти, що з одного боку закупівлі проводяться відкрито, що гроші витрачаються відповідно до діючих потреб дійсно держави, десь на армію, а десь на потреби цивільного населення, про яке теж не можна забувати, бо вже скоро 2 роки, як ми вже після повномасштабного вторгнення.
Спікери зі столиці. Серед тренерок і заступниця гендиректора платформи «Прозоро» Наталя Шимко. Має 20 років досвіду роботи в Міністерстві економіки. Наталя каже, останнім часом українці все краще опановують онлайн-систему закупівель, зменшилась кількість невдалих аукціонів та й скоротилась тривалість відкритих торгів.
Ми взагалі відслідковуємо зміни в законодавстві, але коли це робиться в команді з Допомогою з адміністрацією обласної, то дуже корисно. І трохи легше буде нам <laughs> працювати.
Наша область в трійці лідерів країни за обсягами публічних закупівель в Прозоро. З 2015 року у системі зареєстровано понад мільйон торгів на суму 572 мільярди гривень. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вигаданий світ неподалік Дніпра. Ландшафтна дизайнерка створила унікальний парк на місці закинутого поля. На це витратила близько 10 років. Нині ж сад отримав чимало міжнародних нагород, а територія відкрита для відвідувань. Там побувала і наша знімальна група.
Унікальний фентезі-світ на місці сміттєзвалища. Раніше тут був пустир, а тепер буяє різнобарв'я. Закинуте поле на пейзажний парк із різними деревами та квітами перетворила ландшафтна дизайнерка. Перевтілювати захаращену територію на сад мрії Світлана Кульбашна разом із чоловіком почала на початку 2000-х. Тоді на гектарі висадили сотні різноманітних кущів, дерев та квітів. Втім, зізнається авторка парку, її інтерес до рослин суто професійний.
Для мене рослини, вони як фарби для художника. Я не люблю їх, я <laughs> з ними не кохаюся. Так, я їх використовую, як художник використовує фарби. Масивами, великими ділянками, взагалі не дивлячись, як називається рослинка.
На створення саду пішло близько 11 років. У кожного куточка своя історія. Чоловіку Світлани, згадує жінка, хотілося жити в сосновому бору. Так, на ділянці висадили більше сотні хвойних. Господиня ж віддає перевагу берізкам, тож для себе висадила березовий гайок, а поряд штучні водойми. Спочатку, згадує Світлана, сад був розрадою суто для них з чоловіком. Після Революції Гідності вирішили відкрито показати його і іншим.
Ми захотіли передусім собі після Революції Гідності показати, що ми Європа, і відкрили його для відвідувань. З 14 по 23 нас відвідало близько 70 тисяч людей.
Ландшафтний парк отримав десятки нагород і навіть стипендію імені британської садової дизайнерки. Сама ж авторка зазначає, сад дійсно вийшов унікальним. А весь секрет успіху, каже, у любові до власної справи.
Це був мій смак, моя душа, і я сюди вкладалася так, як я сама собі бачу.
Для відвідувань парк відкритий влітку та восени. У гості чекають всіх охочих, утім просять завчасно записуватися на екскурсії. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.